Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Подивіться, що я вам сьогодні принесла. А що це за предмети? Спробуйте відгадати загадку. Хто завжди нам правду каже і самих себе покаже. Усі великі і малі себе побачать в дзеркалі. Молодці, малята, це дзеркало. Якщо глянути в нього, кого ми там побачимо? Самих себе. Малята, подивіться в дзеркальце, що ви там побачите? Обличчя. Так, а що у кожного з нас на обличчі? Я зараз буду вам читати загадки, добавлянки про частину обличчя, а ви спробуйте їх відгадати. Щоб я маму й тата слухав, є у мене аж два вуха. Уважно дивляться малята, у них цікаві оченята. У Оленочки та Петра над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув чуткий мій носик. Батько наставляв Федота: не балакай з повним ротом. Молодці, малята! Що потрібно людині, щоб побачити все навкруги? Іграшки, тваринки, дім або яскраве сонечко. Так, нам потрібні оченята. Чи ми чуємо різні звуки? Розмову людей, звук транспорту, музику або спів пташок. Ну, звичайно, вушка. А чим ми відчуваємо різні запахи? Пахощі квітів, парфюми, запах духмяної випічки та запах цитрусових. Ну, звичайно, носиком. А за допомогою чого ми розмовляємо, співаємо та їмо?
Так, за допомогою ротика. А зубками ми кусаємо та їмо їжу. За допомогою язичка ми відчуваємо різні смаки. Солодкий, солоний, кислий та гіркий. А ще в мене є велике дзеркало, таке велике, що може показати нас на весь зріст. У ньому кожен може побачити свої всі частини тіла. Що ми там бачимо? Голову, шию, тулуб, руки, ноги. Малята, що це в нас? Правильно, теж шия. Шия з'єднує тулуб і голову. За допомогою шиї можемо качати головою, повертати голову. Що в нас вправне і уміле? Гарне робить всяке діло. Це рученята. Вони вміють поливати квіти, гратися, малювати або когось обіймати. А що уміють наші ніжки? Ходити, бігати, стрибати та танцювати. Дітки, ви молодці! До побачення!